Віталій Фуга народився 30 грудня 1987 року у селі Мар'янівка на Полтавщині. У шкільні та студентські роки захоплювався волейболом. З початку повномасштабного вторгнення став на захист України. На жаль, 5 вересня 2023 року військовий загинув на Запорізькому напрямку. Аби вшанувати пам'ять загиблого воїна, у Кременчуці відбувся волейбольний турнір на його честь.
Це вже другий традиційний турнір пам'яті нашого випускника. На той час відділення фізичного виховання 2007 року Віталія Фуги. В турнірі беруть участь 5 команд цього року. Це команда нашої академії, команда випускників різних років, серед яких і ті, з якими він безпосередньо тренувався, змагався, захищав честь нашого закладу, команда військового ліцею нашого міста Кременчука, команда військової частини і команда «Баланс».
Рідні загиблого воїна відзначають, що ця ініціатива берегтиме пам'ять про Віталія, адже він завжди тепло відгукувався про навчальний заклад та полюбляв волейбол.
Це дуже велика честь, що пам'ятають, що проводять такі заходи, що увіковічують це. І це дуже велика дяка і колективу педагогічному, що вони пам'ятають і показують студентам, які були дійсно ученики. Так що я думаю, що це дуже важливі заходи на даний час.
Усі учасники турніру вшанували пам'ять Віталія хвилиною мовчання та продемонстрували високий рівень гри, присвячуючи кожен матч його світлій пам'яті. Серед волейболістів були й ті, хто особисто знав Віталія Фугу.
Віталій для мене був гарним помічником в волейболі. Він мені завжди підказував. Та людина, якою можна було покластися на неї. Він був дуже спокійним, врівноваженим і класним капітаном команди. Він на рік старше вступив від 2007 року випуску, я 2008 року випуску. 3 роки з ним разом ми займалися всьому в залі. Це мій маленький вклад, якраз той шанс вшанувати пам'ять мого друга коледжа, ну і взагалі таку гарну людину.
У запеклій боротьбі перемогу все ж здобула команда волейбольного клубу «Баланс». Підтримуємо такі спортивні ініціативи, адже вони бережуть пам'ять про наших хоробрих воїнів, які ціною власного життя захищають нас від ворога. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.